Непослух фізичному закону впливає на розум. Елен Вайт. Бог вимагає від свого народу постійного прогресу. Нам потрібно знати, що потурання апетитові – найбільша перешкода на шляху до розумового розвитку і освячення душі. Незважаючи на все наше визнання реформи здоров'я, багато хто з нас харчується неправильно. Ми не повинні готувати на суботу більшу кількість їжі або різноманітніше меню, ніж в інші дні. Навпаки, цього дня їжа має бути більш простою, а їсти варто менше, щоб розум був ясним і жвавим для сприйняття духовної поживи. Обтяжений шлунок означає обтяжений мозок. Можна почути найдорогоцінніші слова, але не оцінити їх, бо розум притуплений унаслідок неправильного харчування. Через переїдання в суботу багато людей шкодять собі більше, ніж думають, роблячись неспроможними отримати користь від її священних можливостей. Мені було показано, що деякі з наших табірних зібрань далекі від того, чим мають бути згідно з Господнім задумом. Люди приходять непідготовленими для зустрічі з Божим Святим Духом. Сестри зазвичай присвячують значну частину часу перед зібранням приготуванню одягу для зовнішнього прикрашання, цілковито забуваючи про прикрашання внутрішнє, котре має в Божих очах велику цінність. Багато часу витрачається на зайве приготування їжі, на випікання здобних пирогів, тортів та приготування інших страв, які, безперечно, завдають шкоди тим, хто їх споживає. Якби наші сестри пекли хороший хліб і готували інші види здорової їжі, то вони та їхні сім'ї були б краще підготовленими, щоб оцінити належним чином слова життя і значно більш сприйнятливими до впливу Святого Духа. Шлунок часто переобтяжується їжею, котра рідко така ж проста і скромна, як прийнято споживати вдома. Тому на неї витрачається вдвічі або втричі більше фізичних сил. Це призводить до такої млявості розуму, що буває важко оцінити належним чином вічні істини. Зібрання закінчується, і люди залишаються розчарованими, не відчувши більшою мірою впливу Божого Духа.
Нехай приготування їжі і одягу стане другорядною справою. Натомість нехай удома буде розпочате глибоке дослідження серця. Будьте здорові!